Добрий день! Ви на каналі Моє господарство. І з вами я, Валентина. І ось сьогодні я збираю свої вирощені гарбузи французькі солодкі, які можна робити цукати з тикви цих, цих гарбузів, можна давити сік, можна запікати з ізюмом, з сахарком, з ванільним сахаром, а можна і варити кашу. Ну, скоріше всього, ці гарбузи, вони повинні бути отакі жовті, вони ще полежать. Я оставила оцю плодоніжку для того, щоб вона висохла і гарно зберігалися ці гарбузики. Було посаджено два кущики. Оце з двох кущиків, так, шість, там ще два, дев'ять кущ, дев'ять гарбузів, бо один переплівся до сусідки. Це я їй зроблю такий подарунок. Хай вже та вона собі його забере. Ось так, друзі. Так що, а якщо б їх було посаджено загін чи два, то скільки б їх було таких кабанчиків? Вони отак дольками їх можна різати, можна на базар нести, що хочете, те й робити. Ну, головне, що дуже з цих гарбузів славні получаються цукати. І не треба ніяких цукерків і нічого. Так що отакі у нас сьогодні роботи ми провели. Всім бажаю гарного здоров'я. Дякую за перегляди. Приходьте в гості.